Тетра-Агро розпочало сезон весняної посівної 2025 року. Гарно закінчили 2024 рік, отримали в кінці року чергову партію фосфоритів з Єгипту. Цю партію отримували в порт Чорноморськ. Вдячні українському ППО і Збройним силам України в цілому за те, що вдалося благополучно, вдало прийняти фосфорити. В той час були масовані обстріли, але получилось, прийняли, порт гарно спрацював, оперативно. Далі Укрзалізницею вагонами доправили до Червонограда, розвантажилися, заскладувалися і почали вже виробництво під весняну посівну 2025 року. Перші аграрії вже активно беруть добрива для застосування на весняній посівній. Працюємо, з впевненістю дивимося в майбутнє для добробуту, підйому економіки України і щоб аграрії могли успішно працювати на урожай і на продовольчу безпеку країни.